Йому вдалося сколихнути весь український шоу-бізнес своєю неординарною творчістю. Усього за 3 роки DZIDZIO став мегапопулярним артистом із народу та зіркою інтернету. Його фан-клуб у соцмережі найбільший в Україні – понад 200 тисяч прихильників, а кількість переглядів в Ютубі – понад 5 мільйонів. Нещодавно антигламурний митець і філософ DZIDZIO став ще й музичним продюсером нового феєричного проекту на телеканалі ТЕТ.
Сьогодні вперше на українському телебаченні стартує новий сенсаційний проект. Це «Кіт.Фактор». Великий вокальний котячий турнір. Не просто мур, не просто няв, а справжні найголосисті коти країни будуть співати. І сьогодні у нас в гостях музичний продюсер цього проекту, з котрим ми зараз про це й поговоримо. DZIDZIO. Кому він скаже брись, а кому киць, киць, киць. Зустрічайте в нашій студії. Поїхали! Ви так мене обняли, я 1 квітня, я чекаю, що там щось прилепило мені ззаді.
Там жувачка прилипла.
Якась обзивачка. Так, ну що, хлопці, вітаю вас.
Волосі, волосі.
По-перше, хотів сказати, що судячи з наряду, я не розумію, 89 чи 75 сантиметрів заввишки.
89. Так.
89 все-таки.
Анатолій, зразу тобі наперед дарую майку. Мейсон, це наш фірмовий знак.
Зачекай, судячи з майки, подивіться, готувались до того, щоб подарувати Сєнічкіну, тому що борода точно як у Русі.
Ні, Сенічкину я спеціально 5 числа передам пакунок. Руслан, 5 числа буде великий пакунок для тебе спеціально.
Ні, а тут тільки борода, як у Сєнічкіна, все інше ні. Хлопці, ну DZIDZIO, перед тим, як ми поговоримо про цей проект, до речі, ми розіграємо ще квитки на концерт. На концерт який? DZIDZIO вирішили так, якщо давати концерти вже, то навіщо, знаєте, збирати нічні клуби, правильно?
Ну а як же?
Відразу стадіон. І у Львові, на Львів-арені буде концерт.
У Львові на Львів арені, тобто цей стадіон, який збудували новий, там ще ніхто ніколи концертів не давав. Ми вирішили зібрати всіх фанатів, або в нас найбільша фан-група в Україні, 145 тисяч. Так що фан-клуб, привіт, я вас дуже люблю, поважаю, вважайте, що вам нині на вуха лапшу не крутили і не обдурили.
Я скажу більше, друзі, я скажу більше. Виявляється, що цей стадіон побудували саме для концерту DZIDZIO.
О!
А випадково ще там декілька матчів зіграли на Євро.
Так що 18 травня я, мегапопулярний DZIDZIO, Лесик і Юлік запрошуємо всіх на концерт «Арена Львів». У нас є тут три квитки, ми їх розіграємо на 1+1.
Все, телефонуйте 494 1194. Тепер поговоримо про те, що сьогодні буде відбуватись ввечері на телеканалі ТЕТ.
Мега, мега круте шоу, Кіт.Фактор.
Кіт.Фактор.
А чому не коти? Чому не коти? У мене, наприклад, все пішло від того, що в мене був колись, є зараз кіт Загиблик.
Загиблик.
Так, він, його приніс Мейсон, це моя свиня, приніс Мейсон, він був такий дуже, дуже кволий, мав закисші очі, я думав, що він помер. Біля плінтуса так лежав, взяв його в шкарпетку і плоскогубцями закопав під агрус в саду. Агрус – це крижовник, щоб всі розуміли. 11:30 години ночі я чую, щось драпає в двері.
Я відкриваю двері, а то загиблик випропався. Ну, і він такий гарний кіт. Зараз, до речі, всі щурі в селі перелапав. Там того літа він на озері навіть злапав чаплю і з'їв з дзьобом. Такий.
Ви знаєте, я навіть боюся питати у Дзідзьо, що означає "злапав", чи те, що я думав про.
Зловив.
А, зловив, слава Богу. А в нас, до речі, є сюжет про цей вокальний проект, про Кіт Фактор. Давайте подивимося, як це буде відбуватися.
Тільки сьогодні і тільки на ТЕТ. Талант-шоу, якого не бачив світ, Кіт.Фактор. Щовесни мільйони котів на весь голос заявляють про себе під нашими вікнами. Але сьогодні найталановитіші з них виступатимуть в унікальному вокальному шоу «Кіт.Фактор». Так, учасники такого незвичного талант-шоу – справжні коти та кішечки. Прослуховування хвостатих співаків тривало декілька тижнів в інтернеті. Шанс стати зіркою був у кожного мурчика, незалежно від породи та місця проживання. І охочих отримати свою власну котячу хвилину слави було чимало. За час кастингу свої відеовізитівки надіслали сотні і сотні котиків, талановитих, ну і просто котиків. Музичний продюсер проекту DZIDZIO разом з учасниками своєї групи відібрав 20 найкращих котячих голосів. З них трійцю найкращих оберуть суворі судді, відомі медіаперсони Олексій Дурнєв і Альона Лоран. І лише один котик отримає головний приз Кіт-фактору. Тож хто завоює титул найспівочішого представника сімейства котячих? Дізнаємося вже сьогодні. Трішки валер'янки для голосу та хвіст пістолетом. Oh My Cat – надзвичайне, неймовірне, нелюдське талант-шоу «Кіт.Фактор». Сьогодні о 22:20 на телеканалі ТЕТ.
О, ти Фадія співаєш!
Це буде справді весело. До речі, безліч запитань до наших гостей на Фейсбуці. Найпопулярніше про твою бороду. Чи справжня, чи ні?
А як ви думаєте? А Миколай справжній? А Дід Мороз справжній? Такий самий я ж двоюрідний брат Миколая.
Так, стосовно кастингу на Кіт.Фактор. Ми знаємо, що там дійсно боротьба була запеклою, і дуже багато людей навіть хотіли, пропонували хабаря тобі, щоб ти, так сказати, знаєте, пропіхнув кого потрібно до проекту.
Та. Масовість до мене зразу почали писати на пошту, слухай, прийми, там родичі почали своїх котів, кожен свого кота тулити через Лесика, там Юлік взяв 100 баксів когось. Я кажу, верни, верни гроші, ми ж справедливі, ми справедливі підходимо. Все по-чесному.
В нас є людина, яка точно намагалася просунути свого кота на проект. Зараз з нами на зв'язку, не повірите, один з братів Борисенків. Привіт тобі!
Привет.
Так, а ну покажи, скажи, будь ласка, там поруч з тобою твій протеже, кого ти хотів просунути на проект?
Доброе утро. Привет, DZIDZIO. <laughs> Да, я, знаете, я не то чтобы хотел его пропихнуть, он, по-моему, у меня сам все уже давно пытается, все может.
А ну покажи.
<laughs> Я однажды пришел домой, он смотрит очередное шоу какое-то, я не помню, как называется, и сидит, смеется. Я говорю: что ты смеешься? Он говорит: да это ж проще простого. Я говорю: так ты сам попробуй. Он говорит: так я выиграю все.
Вот, ну, в общем, сейчас посмотрим, как кот себя покажет. В общем, видео отправили, <laughs> будет видно дальше, что делать.
О, все по-чесному. Бачите, по-перше, хотів сказати, що ми дізналися, що брати Борисенки розмовляють зі своїми котами. Це раз. <laughs> Дуже цікаво, ми дізналися. Скажіть, будь ласка, чи є шанси у зіркових котів?
Ясно, що є. Є, всіх є, але все має бути по-чесному.
По-чесному, у нас безліч запитань на Фейсбуці. Запитання. До речі, дякую за чудово, за те, що прокинувся, показав нам свого кота. До речі, безліч дівчат мріють про те, що Борисенко показав їм свого кота. В нас запитання на Фейсбуці.
Кутаса.
Запитання на Фейсбуці. Ти там почав писати книжку, коли вона вийде, правда?
Книжку я почав лише в своїй голові писати. Я думаю, що дайте мені трошки часу. Тож той фан-клуб пише вже, правда? Та дайте трошки часу.
Ну, а хто ще?
Я навіть помитися не маю часу. Після стадіону буде книжка.
А саме зараз час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Поставиться запитання наш глядач. Хто в нас є, алло?
Алло, добрий день.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день.
Олена, дуже рада.
Оленка.
А звідки?
Да, Києва.
Олена, звідки? З Києва.
Києва.
Оленочка, ну, по-перше, вітаємо. Отримаєте квитки на концерт DZIDZIO. Поїдете до Львова 18 травня.
Поїдемо, да, <laughs> обов'язково.
Фан-зону найдорожчі.
<laughs>
Фанзон найдорожчий, ваше запитання.
Ну, по-перше, вітаю вас всіх з 1 квітнем і хотіла запитати, хто є автором ідеї таких веселих костюмів, які <laughs> у вас у групи DZIDZIO?
А, ти кажеш, ті квіточки сині, ті жовті, та.
Да, так.
Ну, автором ідеї я, Лесик і Юлік, а то безплатний подарунок від фірми Adidas.
А, <laughs>
Вони, ні, колись ми вже на великі гроші накопили, а тепер вони думають, ну, вже час їм подарувати. Так що це Adidas нам дарують.
ну дуже класні.
Здається, нам телефонував щойно бренд-менеджер компанії якоїсь, <laughs> для того, щоб спитати хлопців. Ну все, квитки ви від нас отримаєте 18 травня на стадіоні, на Арена Львів, підете на концерт DZIDZIO, зможете потанцювати. Доброго ранку, і це сніданок з 1+1, і ми продовжуємо просто зараз. Наживо у нас співає DZIDZIO, 1 квітня. Поїхали.
У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу разом. Я хочу, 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 хочу ту малу.
Я хочу, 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 хочу ту малу. Коротше, ті сусіди, реальні багачі. У них ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара машина, щоб їздити в село, а друга в салафані стоїть ще поки що. Мала пішла в родину, родина не худа. Але то не проблема, для мене це фігня. Бо я в однокімнатній із матір'ю живу. Мені би ту машину, мені би ту малу. О-о-о. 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 Я хочу, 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 хочу ту малу. О-о-о. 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 Я хочу, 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 хочу ту малу. Не забувайте, сьогодні на телеканалі ТЕТ Кіт.Фактор.
А ну ваші оплески, друзі, підтримали!
Всі дивитися!
Давайте, давайте гучніше.